Весняний день рік годує. Аграрії області кожну погожу днину проводять у полі. Хлібороби Дунаєвецького району підживили озимину і закінчили посів ранніх ярих зернових.
Немає бурянів, забур'яненості, ні мишей, ні забур'яненості. І надіємося на гарні високі врожаї в районі.
Агрономи товариства «Козацька долина» села Вихрівка повні оптимізму. Види на урожай озимих хороші.
Які б погодні умови не були, ну, менше сімдесяти центнерів з гектара ми не будемо мати. Це однозначно.
А все тому, що в господарстві неухильно дотримуються усіх необхідних агротехнічних заходів та строків.
Дуже гарно розробляється ґрунт, якщо в минулому році трошки хуже. Я думаю, якщо дасть Бог, і надіємося, що і з оновленням нашої влади, що будуть гарні дуже показники. Ми віримо в це, надіємося і хочемо, щоб було у нас все гаразд.
І щоб була ціна на продукцію.
А ціну, як відомо, диктує ринок. З кожним роком вести агробізнес стає важче. Не приховують селяни. Кажуть, собівартість вирощування рослин зростає, а ціна на зерно навпаки.
Ми проаналізували по минулому року по собівартості, значить, різних культур, то пшениця на грані збиткового по ціні, та, яка склалася у дві тисячі тринадцятому році. Ну, зараз трошки вже піднялася, це по дві тисячі тринадцятому року, значить, на грані збитковості.
Із ходом проведення весняно-польової кампанії у південних районах ознайомився голова Хмельницької обласної державної адміністрації Леонід Прус, поцікавився умовами праці та заробітної плати трудових колективів. Побаченим і почутим залишився задоволений.
Зараз вже практично по області завершено посів ранніх ярих. Ми на минулому тижні об'їжджали північні райони і розпочався посів пізніх ярих культур, в тому числі і цукровий буряк. Тому такий акцент зроблений поки що на сільське господарство. Я бачу, що люди справляються з поставленими завданнями і тих планів, які поставлені, дотримуються.
А це дає підстави вірити, що Хмельницька область залишиться на лідируючих позиціях в сільськогосподарській галузі України.